Жодне місто не може існувати без води, тепла чи світла, а отже не може обійтися без працівників житлово-комунального господарства. Працівники галузі невтомно піклуються, щоб радували око парки, сквери, вулиці та дороги, двори і під'їзди. Вони працюють вдень і вночі, в дощ та спеку. Завдяки їхнім старанням ми маємо у домівках тепло та воду, вивозиться сміття, а влітку радують наш погляд різнокольорові клумби. Своєю нелегкою роботою працівники житлово-комунального господарства забезпечують соціальну стабільність та громадський спокій. Від них залежить наш добробут, добрий настрій, а інколи і наше здоров'я. В третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначили своє професійне свято. Днями в залі засідань міськвиконкому вони зібрались разом, аби привітати один одного зі святом. Робота комунальних служб особлива та надзвичайно потрібна, бо, напевно, жодна з наявних сфер не стоїть так близько до кожної людини, як житлово-комунальна та побутова. Щодня комунальники роблять багато добрих справ, але зрідка отримують у відповідь вдячні слова, говорили виступаючі, серед яких і міський голова Володимир Москаленко.
В першу чергу ви працюєте на жителів нашого міста, хто користується вашими послугами, це практично сто відсотків населення. Зрозуміло, ми хотіли, щоб максимально багато коштів поступило інвестиційних, де ми могли зробити там, ну, всі котельні поміняти, воду поставити нове все обладнання, водовідведення, там, ремонти капітальні всіх будинків провести, там, прибудинкові території провести до порядку, квіти за все засадити, дороги зробити, тротуари, там все. Але це при умові, коли було б дуже багато грошей. Але навіть в цих непростих умовах спільно разом ми з вами і ви в першу чергу робите так, щоб в нашому місті жити можна. По необхідності вам рівних немає в нашому місті. Тому ви для мене особисто самі цінні, самі поважні. Я вас всіх вітаю з вашим гарним святом.
За сумлінне виконання своїх обов'язків кращих працівників комунальної сфери було відзначено грамотами Житомирської обласної державної адміністрації та обласної ради, подяками міського голови, грамотами виконавчого комітету Коростенської міської ради та грошовими винагородами. Усі ми розуміємо ситуацію в галузі житлово-комунального господарства і тому щиро дякуємо за складну і важливу роботу, яку працівники виконують щодень. Коростенці оцінюють якість роботи влади здебільшого за результатами діяльності комунальних служб міста.
На моє глибоке переконання, ваша професія є найпотрібніша, є найгуманніша. Саме ви своєю працею забезпечите комфортні умови життя людей, потреби людини в воді, в теплі, в чистоті навколо себе. Саме своєю працею ви забезпечите благоустрій нашого міста і створюєте його імідж як на теренах України, так і у всьому світі. Настануть ті часи, коли ваша праця буде достойно оплачуватися. О, незважаючи на те, що ну, не завжди люди нас хвалять, але на протязі року Дуже часто приходять випадки, люди пишуть листи, я зачитую на нарадах керівників, люди дякують за вашу співпрацю. Дякую за вашу роботу. І поздравляю зі святом.
До усіх привітань, які лунали на адресу присутніх, долучились і музичні привітання, що стали справжньою окрасою урочистого зібрання. Від імені громади міста Коростеня хочеться щиро дякувати всім працівникам житлово-комунального господарства за сумлінну працю та повсякденну турботу.